Всім привіт! Всіх радий вітати себе на каналі. Ми з України. Слава Україні! Ну що, плануєш одне, виходить інше. <laughs> Ну, понеділок тяжкий день, так що розпочнемо, може, вже завтра або післязавтра з каналізацією. А сьогодні купа справ, на які, ну, не розраховував, що вони будуть, а вони оп, і тобі на голову звалилися. Ні, ну це не діло. Оце все вони повинні були з'їсти, а все воно йде в мусор. Треба організовувати гранулювання і це все діло переробляти в корма, а не викидати в навоз. Дуже великий відсоток сіна просто портиться. І в подальшому вже його ось дивишся на нього і жалко викинути, ну і куди його? Використати його, ну куди? Воно он, з навозом, вони його перестяли, пересрали, ну і все. Воно просто викидується, все. І без різниці. Не було сінників до цього, потім поробив ось сінники. Вон вони з нього все вигорнули. І все сінце пішло у відходи. Щось з'їли, щось перетоптали. Так що грануляція це вже зовсім інше. І там уже відсоток відходу дуже малий. Дуже. Це тільки якщо із годівнички щось будуть вигортати сюди на підлогу. Що по гранулі? Мікс не пройшов. Вони починають шукати гранулки між зерном і вигортають. <laughs> Так що ні, все. В годівничках тільки зерно, а гранули сиплю ось так окремо. Ось видно трішки залишається ось тут. І вони гранулки окремо споживають, а ті, хто хочуть зерно, хто хочуть сінце. Перегулює знову наша свинка, яка знаходиться в першій клітці. Ось. Це вже третє буде її запліднення. З цими F1 все добре. З першого разу покрилися, не прийшли повторно в охоту. А ось ця дівчинка вже, це виходить, третій раз. Вона перегулює. Щось тут не те. Зробив вчора санацію організму, проколов антибіотик амоксицилін в процесі, якраз в момент, коли вона в загулі, коли активізувалися в організмі всі процеси, і якраз Полова система в активному стані знаходиться, і ми в цей момент її зараз трішки антибіотикотерапія і проведемо осіменіння ще раз. Якщо нічого не вийде, перегуляє знову, не судьба, піде на м'ясо. Встановив ще одну годівничку свинкам, які на відгодівлі, ті, що від льохи. Получається, ось ці годівниці все добре працюють, але вони ну дуже сильно з них вигортають корм. Ну дуже, там он під годівницями, ну це просто жах. Це просто жах, і немає в мене часу щось там дораблювати, щось там змінювати. Є в мене годівнички ті, які були в мене в господарстві на Херсонщині, і я їх забрав, вони вціліли. І виходить, що привів її в порядок і ось поставив сюди. Будемо спостерігати, що з цього вийде. Якась тут одна чи дві є такі противнючі вредіни. Просто беруть і вигортають корм. Ну, що вже не робиш, по два, по три рази на день приходжу, закидаю їм, набирають повний низ отуда. А ну, тікайте. Давай, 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 давай. Ось, набирають повний низ сюди, все з бункера сюди практично висипається, і вони собі вигортають. Регулювань тут нема ніяких. Навіть в цій годівничці, де є регулювання, стоїть на мінімумі, і то умудряються висипати. Он набрато повно. Хоча вони повинні там підсипалось трішки, вони під'їли. Опять під собі підшурудили, підсипали, під'їли. Ні, набирають повну, получається, робочу зону, і потім корм вигортається. І ось воно все. І тут поруч же вони ходять в туалет. І все відразу змішується з навозом. Ну і все, куди потім цей корм? Уже де більш-менш такий чистіший, пособираю і півникам отдаю, півника його споживають. Так що прийняв рішення, вже їм тут недовго залишилося. Не буду ті кормушки вже не демонтувати, нічого, хай вони стоять. Просто вони будуть пусті та і все. А спробуємо ось цю годівничку, яка була в мене там на господарстві, працювала. Теж по них є нюанси, ну, але вони трішки-трішки краще працюють. Побачимо, як вона справиться з цією задачею. Так що зараз із отих годівниць старих виберемо корм, засиплю в нову і будемо спостерігати, що воно буде. Ну, думаю, що буде краще, тому що там більш-менш є як регулювати і На мінімалочку зразу зараз виставлю їм і побачимо. Думав, сьогодні вже розпочну з каналізацією. Як не одне, так друге, то з кроликами там кролички, виходить, крапка клітку в одному місці почала гризти так, що там вже <laughs> вигризла дирку. Давай там латать. Залатав сіткою, позашивав, щоб не було змоги їй це більше робити. То тут з годівничкою цією. Ну вони вже давненько вигортають, я все надо, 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 надо. Сьогодні прийшов, вообще нагорнули корма вже, ну це, ну, блін, ні, надо щось робити. Ну і отак, в общем, день почти пролетів уже, а по господарству практично, ну я маю на увазі з системою, самосплавною системою. <laughs> Нічого, руки поки не дійшли. Що саме цікаве, коли не зайду там чистить, давати їсти, стоять, все собі їдять, як положено, ніхто нічого там не риється, нема ніяких отаких маніпуляцій. Ну все, ну добре, ладно, корм повибирав, отсюда закинув назад у бункер, все тут чистенько, так трішки отам є корм, все, споживайте. Приходжу через деякий час, уже повно, отут уже навикидали повно, все. Це ж якась гадіна прийде, оце стане і грибе. І я її не можу вичислити і все. Ну от не бачу я. Коли не прийду, вони стоять і їдять по стойки смірно. Ніхто нічого не гребе. Кажу до них, як психану, як оставлю 3 дня без корма, повилизуєте отам усе, що порозкидали, і навоз свій повигризаєте. Ну, ніхто такого робити не буде, звісно. Також зробив невеличку рокіровочку, виходить, ось тут залишив 5 більших, а поруч тут було вільне місце, то сюди загнав 2 менших. Нехай вони будуть тут. Хотів сюди гвоздика переселяти, ну, думаю, хай. Хай гвоздик ще посидить на тому місці ще поки що не піджимає мене. Тут утром прийшов роздавати, бах, корм закінчився. Йо-моє, я й забув. Це ж треба ще підмолоть корм. Давай підмелювати. В общем, намолов ще бочечку корма для свиноматок і хряків. В процесі підмола обнаружив, що спіймалася пожива для наших крисоловів. Ну а у нас охота продовжується. Тренування проходять успішно.
Аватар наш грається, а шая не дає мишки ніякого шансу, відразу споживає. Та й погода знову сьогодні цілий день дощик моросить, пасмурно. Ось зараз теж іде, під горіхом заховався, не знаю, чуть вам чи ні. Ну, моросить і такий прям хороший, спустився. То ляпав так, ну, не сильний, а це прямо все спустився на вечір. Так що на вулиці працювати, ну, не дуже комфортно. Так що, ну, буде, може, завтра, післязавтра погода, то розпочнемо. Розпочнемо, нічого вже. День, два, три, <laughs> то вже таке. Головне, що все є в наявності. Бери тільки і працюй. Ну, а на цьому поки що все. Всім дякую за увагу, всім всього самого найкращого. І все буде Україна. До побачення.